Оперативники Тернопільського районного управління поліції вийшли на слід гастролера, котрий вчинив два замахи та одне шахрайство в обласному центрі. Зловмисник зізнався, що роботу кур'єром у лапках знайшов в інтернеті.
Зі мною зв'язався через месенджер Telegram чоловік за ім'ям Дмитро, запропонувавши роботу мені кур'єром перевозити гроші з міста до міста.
Як встановили оперативники, наприкінці липня одесит прибув до Тернополя, оселився у хостелі і вже наступного дня пішов на справу. Мав забрати двадцять тисяч американських доларів у старенької пенсіонерки, котрій було повідомлено, що гроші необхідні для лікування її доньки.
Дійшовши до адреси, плани змінилися, він сказав: відбій, повертайся назад, чекай далі.
Друга спроба заволодіти чужими коштами теж провалилася. Тернополяни, у котрих вимагали десять тисяч доларів С Ш А для начебто термінової операції їхній онуці, теж виявилися пильними і грошей не віддали.
Потерпілими не було передано грошові кошти, оскільки вони запідозрили шахрайські дії відносно них.
Та гастролер таки не поїхав з Тернополя, не заробивши. Жителька обласного центру наступної ночі віддала двадцять дві тисячі гривень, бо по телефону їй розповіли, що гроші потрібні для порятунку доньки, котра за кордоном.
Третій раз я пішов на адресу, де відкрила мені жінка похилого віку. Я вилучив в неї двадцять дві тисячі гривень, представившись лікарем.
В ході здійснення оперативно-розшукових заходів працівниками поліції було встановлено, що до вчинення даного кримінального правопорушення причетний житель міста Одеси тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження.
На сьогодні зловмисникові оголошено підозру за частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті сто дев'яностої та частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Слідчі оперативні заходи тривають. Поліцейські перевіряють підозрюваного на причетність до вчинення інших протиправних дій на території України.
У випадках, коли до вас телефонують невідомі особи, повідомляють про те, що родич чи близький знайомий потрапив в біду, Д Т П, зберігайте спокій в даному випадку, зв'яжіться з родичами, зі знайомими, перевірте дану інформацію, в ніякому разі не передавайте грошові кошти незнайомим людям. В випадках, коли дана інформація не підтверджується, просимо вас телефонувати на лінію сто два та повідомляти про дані випадки.